Ось і вийшла обнова у Cannon Guys. А якщо ти досі не граєш у Cannon Guys у 2025 році, що дуже дивно, то силочка на скачування буде в описі. Обнова вийшла надто масштабна. Мені також стало ліньки читати, тому буду тикати наугад. По-перше, нова зброя, навіть одна моя. Вау! Якщо що, ось вона, моя булочка. Розробник навіть видав промокод. Звісно, лише на 50 активацій. Ну що ж, і в цьому промокоді видавався гарпун. Тому всі бистрі і бажаючі могли отримати гарпун. Але він був малий, тому я кабанчиком пішов випрашувати новий промокод для своїх підписників. Тому тримайте промокод. Він невеличкий, але приємний. Тепер у вас буде цілих два стрибка, та й ще й безкоштовних, замість одного платного, як це було раніше. Це було зроблено, бо арени будуть потрохи збільшуватись, і щоб гравцям було легше переміщуватись на великій відстані. Також зменшили ціну подвійному стрибку. Тепер при прокачці стрибків вони реально будуть прокачуватись. І тепер стрибок 14 рівня дійсно набагато сильніший, ніж стрибок менших рівнів. І ми плавно переходимо до покращення інтерфейсу. Тепер всі параметри, які будуть прокачуватись при наступній прокачці, будуть показуватись ось таким плюсиком. І це дасть більше розуміння, що саме ти прокачуєш. Також додали прокачку бити, а саме силу відштовхування, цим самим підкресливши її мету використання. Тепер дрібніші зміни. Буде показуватись кількість снарядів у картах, де це є. Рідкість отрути була зменшена із епічної до звичайної. Каністра перетворилася із рідкісної у звичайну. Так само і бомба перетворилася у звичайну. Меч також став звичайним. Також, як ви вже могли помітити, пишеться середня ціна колоди. Також може допомогти при створенні колод. Тепер до змінень у параметрах. Металева труба тепер коштує не 3, а 4 мани і отримала плюс 20 до шкоди. Меч тепер замість 3 коштує 2 і логічно зменшили урон. Димова завіса тепер наносить яд у більшій області. І цей яд також висітиме 3 ходи. І плюсом цей яд не буде діяти на свою команду, що робить його тактично вигідним. Рушниці трішки збільшили радіус вибуху. І тепер саме головне – покращили аптечку. Ура! Тому ми з Алто підемо святкувати. Вона тепер знімає отравлення. І це дуже круто. Це піднімає сенс її використання. Потрішки відновлюються хілки. Також двом гарматам зробили адекватне прицілювання, бо раніше воно не натягувалось. І чим сильніше натягнеш, тим сильніше тебе відкине назад. Бомбочкам і ракеті збільшили відкидання. І це дійсно помітно. Тепер їхнє відкидання більше відкидує. Також тепер плюсується отравлення від різної зброї. І це прям дійсно круто. Тепер можна непомітно настакати яд, щоб спантеличити ворога. Тепер трішки легше буде знаходити свого друга, бо його можна знайти, ввівши навіть нік, навіть частину ніку. І нарешті тепер перейдемо до нової зброї. Знову максимально крута зброя із новими механіками. Я надіюся, зможу її вибити.
І так, перша зброя — це гарпун, коштує одну ману і має урон 13, тип шкоди переміщення, але його сила не в уроні. Ось як він працює. Він притягує ворожого персонажа до себе, щоб видати смачного шапалаха.
Нюхай бебру.
Він дістане всіх, навіть тих, хто стоїть за стіною. Реально. Але не всіх притягне. Якщо він не зможе притягнути, то він просто нанесе урон. І саме він стане ключом до нових, безумних і навіть безсовісних тактик. Ну, наприклад, для таких. Це, звісно, доволі складно робити, точніше, дуже складно, але цілком реально. Розробник навмисно лишив таку тактику, щоб потім її прибрати і знову всім розбити серце. Але зробимо вигляд, що такого ні разу не було. Він має солідну відстань дії, але з одним мінусом. Це трішки складне прицілювання, тому що треба потренуватися, щоб ним попадати. Наступна зброя — це отруйна хмара. Коштує 4 мани і має урон 19, і ще 19 по 3 кроки. І виходить в сумі 76 урону. Хоча інша зброя із стіною 4 мани наносить трішки більше, в районі 80, але це не зовсім проста зброя. І ось чому. Кидається ось така граната із таймером. І де вона зупиниться, там і з'явиться отруйна хмара, яка медленно підніметься над ареною, і вона буде висіти цілих 90 секунд, і вона буде наносити шкоду і накладати отруту всім тим, хто пригне крізь неї. І звісно, можна примусово заштовхнути туди ворога, тому урон у неї цілком виправданий. Тут дійсно великий шанс нанести урон по двом персонажам, тому отруйна хмара виглядає доволі сильною картою. Але чи стане вона іграбельною? Треба перевіряти. Послідня зброя — це граната. Коштує 2 мани і має урон 9, помножений на 8. І це цілих 72 урона при ціні у 2 мани. Навіть зброя при ціні у 3 мани не наносить такий урон. Але знову ж, не все так просто. Вона має складне використання, чесно говорячи, надто складне. Щоб отримати хоча б урон у 54, потрібно попасти 5-6 снарядами, а зачасту це буде 3-4, це 27-36 урону, що дуже мало. Навіть якщо поруч поставити двох персонажів, то все одно вийде урон 36 по кожному, хоча потенціал 72 на кожного персонажа. Мій вердикт такий:
Їй потрібно збільшити радіус вибуху.
щоб можна було попасти більшістю снарядів, щоб урон в середньому був 56. Тоді вона дійсно буде гратись. Тепер занесемо це все у табличку. Гарпун так само, як і телепорт, поки що буде поза табличкою. Отруйна хмара сміло відправляється наверх, а от граната, вона настільки непередбачувана, що я не знаю, куди її положити. Щас вона повинна лежати в самому низу, але потенціал в неї захмарний. Вона з легкістю може переплюнути всю верхню зброю, тому поки що вона полежить в середньому рядові.
Також вийшов новий сезон пасу, тому по традиції розберемо його нагороди і порівняємо із попереднім пасом. У платній версії ви отримаєте 65 тисяч золота, 7500 очків сили, 700 звичайних джокерів, 225 рідкісних, 50 епічних і 3 легендарних, 2 гігантські скрині, 2 легендарні скрині, 1 геройська, 2 мега скрині і 6 випадкових, також 300 кристалів, 1 гарпун і 1 емоція. У безкоштовній версії ви отримаєте 27 тисяч золота, 2350 очків сили, 400 звичайних джокерів, 40 рідкісних і 4 епічних, також 3 золоті скрині, одну магічну, одну черепну, одну мега скриню і 2 випадкових, також 70 кристалів і одну емоцію. Тепер перейдемо до порівняння. Розпочнемо із платної версії. Була збільшена кількість очків сили і була збільшена якість скринь. Вони просто на найвищому рівні. Ніяких золотих чи черепних, відразу легендарна. Трішки підняли кількість кристалів, хоча й самим першим пасом їм не зрівнятись. Також повністю прибрали VIP-пропуски, що, звісно, дивно. У безкоштовних нагородах зовсім трішки підняли золото і очки сили, і знову вернулася мега скриня. А в цілому скрині лишилися такими ж. Також зовсім трішки підвищили кристали. Мій вердикт такий: самий перший пас і досі лишається самим найкращим. А цей пас плюс-мінус лишився на такому ж рівні, як і попередній пас, хіба що зовсім трішки став кращим. Ось така вийшла обнова. Замітно, що гра доповнилась маленькими фішками. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у грі.